Позашляховик Volvo X C сімдесят P H E V офіційно запущений у Китаї, починаючи з тридцяти семи тисяч ста доларів з обмеженим часом. Volvo X C сімдесят P H E V – відродження легенди в епоху електрифікації. Volvo завжди був синонімом безпеки, скандинавського мінімалізму і, звичайно, позашляховиками. Але в останні роки бренд переживає період трансформації, намагаючись адаптуватися до нової реальності, епоху електрифікації та зростаючої конкуренції на ринку. Запуск нового Volvo X C сімдесят P H E V у Китаї – це не просто новий вихід моделі, на мою думку, це смілива спроба повернути позицію в сегменті преміальних позашляховиків, заснованих на багатих історії та інтеграції передових технологій. Чому X C сімдесят? Ностальгія та інновації. X C сімдесят – це ім'я, яке знайоме багатьом. У минулому це було стандарт надійного та комфортного кросовера, поєднуючи універсальність, перехресну здатність та преміум обладнання. Його любили за свій практичний салон, впевнена їзда, звичайно, за репутацію Volvo як виробника безпечних автомобілів. Відродження цієї моделі є потужним маркетинговим кроком, що приваблює ностальгію і в той же час демонструє готовність бренду рухатися вперед. Але X C сімдесят – це не просто відродження імені. Це абсолютно новий автомобіль, побудований на сучасній архітектурі S M A Super Hybrid. І саме тут є його основна перевага – гібридна електростанція. У контексті зростаючих вимог до екологічної доброзичливості та зростаючої вартості палива, P H E V, гібридний електромобіль – це все більш привабливий вибір для покупців. Китай – ключовий ринок та його вплив на X C сімдесят. Вибір Китаю як перший ринок нового X C сімдесят P H E V є стратегічно правильним рішенням. Китайський ринок автомобілів є найбільшим у світі, і він характеризується високою готовністю впровадити нові технології, включаючи гібрид та електрику. Більше того, китайських покупців все більше цінують автомобілі преміум класу з акцентом на комфорт, технологічну та екологічну дружелюбність. Запуск X C сімдесят в Китаї також вказує на готовність Volvo адаптувати свою продукцію до місцевих умов та уподобань. Зокрема, пропоновані ціни від тридцяти семи тисяч ста доларів США виглядають дуже конкурентоспроможними, враховуючи рівень обладнання та характеристики автомобіля. І можливість вибору батарей двадцять одна ціла дві десятих кіловат годин, сто шістнадцять кілометрів C L T C та тридцять дев'ять цілих шість десятих кіловат годин, двісті дванадцять кілометрів, дозволяє клієнтам вибирати найкращий варіант залежно від їх потреб та стилю водіння. Технології та інновації, що нового в X C сімдесят. Окрім гібридної електростанції, X C сімдесят пропонує ряд передових технологій та інновацій.
Особлива увага привертається до п'ятнадцять цілих чотири десятих дюймового центрального сенсорного екрану та дванадцять цілих три десятих дюймового цифрового кластера пристроїв. Такі великі екрани дозволяють інтегрувати багато функцій та інформації, роблячи автомобіль більш інтуїтивним та зручним. Функція розширеної реальності на дев'яносто два дюймовому дисплеї, на мою думку, є особливо цікавою особливістю. Це дозволяє нав'язувати інформацію про дорожню ситуацію, поради щодо навігації та іншу корисну інформацію про реальне зображення, що значно підвищує безпеку та комфорт водіння. Неможливо не відзначити розширений набір функцій допомоги водієві, включаючи аварійне гальмування, адаптивний круїз, контроль та автоматичне паркування. Система інтелектуальної допомоги N P A, яка в даний час доступна на вибраних автомобільних доріг в регіонах Цянсу, Чжецзяна та Шанхая, це ще один крок для створення безпечнішого та зручнішого автомобіля. Дизайн, скандинавська елегантність та сучасність. Поява X C сімдесят також заслуговує на увагу. Зберігаючи фірмові елементи дизайну Volvo, такі як закрита передня решітка у формі щита та фари світлодіодів S O S S O S, автомобіль виглядає сучасним та елегантним. Вертикальні задні світильники у вигляді вікінгової сокири – це стильний акцент, який підкреслює розпізнавання бренду. Інтер'єр X C сімдесят виготовлений у стилі скандинавського мінімалізму, з плаваючою компонуванням кабіни та використанням матеріалів високої якості. Відсутність зайвих деталей та продуманої ергономіки створюють відчуття просторості та комфорту. Перспективи та висновки. Volvo покладається на майбутнє. Запуск нового Volvo X C сімдесят P H E V в Китаї є важливим кроком для бренду. Він демонструє готовність Volvo до адаптації до нових реалій автомобільного ринку та пропонує клієнтам сучасні, екологічно чисті та технологічні машини. Враховуючи зростаючий попит на гібридні та електромобілі, X C сімдесят має хороші перспективи ринку. Поєднання багатої історії, передових технологій та елегантного дизайну робить його привабливим вибором для покупців, які шукають преміальний позашляховик, який поєднує комфорт, безпеку та екологічну доброзичливість. Однак успіх X C сімдесят залежатиме від декількох факторів, включаючи конкуренцію інших виробників преміальних позашляховиків та нових гравців в електромобілі, а також від здатності Volvo забезпечити високу якість складання та обслуговування. Особисто я вважаю, що Volvo робить правильну ставку на майбутнє, пропонуючи X C сімдесят P H E V як символ відродження легенди і в той же час демонструючи готовність бренду до нових технологічних проблем. Цей автомобіль може бути важливим кроком до зміцнення позицій Volvo на ринку преміум позашляховиків та підтвердити репутацію бренду як виробника безпечних, екологічно чистих та технологічних автомобілів.
Я ретельно контролю, як буде розвиватися доля X C сімдесят P H E V на китайському ринку та як це вплине на загальну стратегію Volvo в галузі електрифікації. Ключова думка: Volvo X C сімдесят P H E V – це не просто відродження легендарного позашляховика, а сміливий крок у майбутнє, поєднуючи багату історію, передові технології та екологічність.